Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з Різдвом Христовим. Це велика подія і велике свято для нас, адже народжений Ісус, який народився понад більше двох тисяч років назад, і ми святкуємо цю подію кожного року як Спасителя, як того, хто прийшов в світ, аби спасти людство, аби постраждати за нас і воскреснути на третій день за Писанням. Ми радіємо народженню Спасителя, і в нас кожного цей день загорається ще більше серце, ще більше в нас росте надія на спасіння світу, на те, що кожен з нас е, має можливість сьогодні е, спастися і славити, славити Христа. Сьогодні ми дякуємо за це Різдво нашим Збройним силам України, які невтомно боронять нас і захищають кожного дня, кожної секунди. І ми дякуємо їм, тому що ми сьогодні, слава Богу, можемо святкувати це в свої, в своїх теплих будинках Різдво, в своїх теплих оселях. І я закликаю кожного допомагати, допомагати Збройним силам України максимально, коли ми прийдемо до храму на Різдво, поставити свічку за їхнє здоров'я, помолитися за них від щирого серця, з подякою. І перше слово має бути завжди в нас з подякою Збройним силам України. Я закликаю всіх нас до єдності, до любові і до перемоги. Слава! Христос народився, славімо Його!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. І гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом До звитяги Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.